Доброго дня всім. Е, Мене звати Олександр, я начальник відділу з фізичних питань та спорту Дрогобицької міської ради. Е, Я, знаєте, мені, скажімо так, така випала честь відкривати цей турнір. Е, І шахи я колись в дитинстві дуже, дуже давно в дитинстві грав, і це було дуже, така, скажімо, для мене таким відкриттям. Це була така дуже цікава інтелектуальна гра. Я не став професійним шахістом, не став відомим шахістом, але мені цей вид спорту дуже-дуже подобається. І добре, що в Дрогобичі є фанати цього спорту, що вони збираються, що вони щось проводять. Я був одним з ініціатором пропагування цього виду спорту, коли я прийшов на свою посаду. І одним з перших ми зробили дуже цікавий сеанс одночасної гри, це в центрі міста. Тут у нас є такий Дмитро, який був активним помічником в цьому питанні. І дуже цікаво було те, що приходили люди, просто проходили мимо, приходили, приймали, зареєструвалися, приймали участь. І для них було відкриттям, що одна людина може грати з багатьма, там, це сеанс одночасної гри. І сьогодні ще цікавіше, тому що сьогодні два гросмейстера, це є е, пан Яремко і пан Попович. І сьогодні, бачите, дуже цікава в них є пропозиція для проведення цього, вони вже це, про це самі розкажуть. Я вам бажаю гарної гри, цікавої, насиченої. Ну і я передаю слово для наших гросмейстерів. Напевно, ми для... Так, почнемо з нашого корифея місцевого спорту. Так.
Е, значить, е, пане Олександре, пане Святославе, е, учасники і гості, слава Ісусу Христу, слава Україні! Е, значить, сьогодні у нас в гостях, сьогодні у нас в гостях є майстер зі Львова, діючий шахіст, який наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року став чемпіоном Закарпатської області з рапіду, тобто швидкі шахи. Ми сьогодні маємо з вами провести свій час за заняттям, яке нам по душі, і тут є присутня мама одного з них. Так що, мамо воїна, вам від нас уклін.
Слава Ісусу Христу! Перш за все вітаю всіх з подвійним святом, з Днем міста і святом Матінки Божої. Ну і продовжуємо збірку для нашого воїна і всієї частини, для всіх хлопців.
Ми почали ту збірку на попередніх змаганнях по шах, по шахах. На сьогодні, дякуючи нашим меценатам, стоматологу і бізнесмену Василю Михайловичу, маємо п'ятнадцять тисяч гривень. Продовжуємо збирати на наземний дрон. От з моїм сином була така картина, що вони були ранені і добу не могли їх забрати звідти. Тому, щоб взагалі хотілося б, щоб всі хлопці живі, здорові, чим скоріше вернулися додому з перемогою, але коли вже таке стається, щоб їх могли хоч швиденько забрати із передової. Тому, хто може, будь ласка, долучайтеся до збору коштів, тим самим наближуємо перемогу. І дякую всіх, і удачі вам у змаганнях.
Шановне товариство, шановне керівництво, дорогі шахісти, дорогі дрогобичани, ну і, безумовно, і гості нашого міста. Хочу в першу чергу привітати вас зі святом. Нехай воно буде завтра офіційно, але розпочинається воно, безумовно, сьогодні. Якось запитав мене Петро Дмитрович, а чи я тут знаю, а чи там знаю, як пройти. Я кажу, Дрогобич – це рідне місто моє. Ну, рідне чому? По духу рідне. Тому що я тут здобував другу вищу освіту, я тут жив не де-небудь, а в гуртожитку, там, де ваш гарний драмтеатр є. І хочу сказати, що, ну, по духу дійсно я і Івана Дмитровича, ми вже знаємося, ой-ой-ой, скільки всіх людей, всіх шахістів я неодноразово знаю, бачив, грав в турнірах, так що люблю, шаную, що і поважаю. Хочу вам побажати, зроблю знову ж таки таку невеличку преамбулу, перш ніж розпочати сеанс, що в шахах різні епохи породжували своїх чемпіонів. Ну нікому не вдавалося, правда, грати безпомилково.
Слон з С вісім на Д сім.
Слон б'є на це шість.
Якщо ви маєте бажання і можливість долучитися до, до тої пожертви для воїна, то я би е, просив вас включитися. То не важно розмір включення, може бути і гривня не раз цінніша, ніж е, великий вклад. Залежить. А до нас завітав меценат нашого турніру, який підтримав вже наш організаційно-фінансово наш захід. І хоче долучитися додатково своїми можливостями для е, зробити пожертву для воїна. Ми І от зараз ми е, тому і зробили той перерив невеличкий.
Організаторам, що сповістили мене. Я завжди радий бути чимось корисним нашій державі і Збройним, особливо Збройним силам України. Дякую за, за підтримку і допомогу.
Прошу всіх наслідувати приклад.
Так, я внесок вже, вже вніс.
Все. А то все, там є урна. Всі, хто має можливість, я не знаю, вам, вам незручно.
Добре, дякую пану Богдану, а ми тоді.
Рішення. Хотіло би ще от спільну фотографію. Добре.
Добре.
А, а тут от вам відповісте, скільки, якщо треба сім, то я зараз маю організувати.
Добре. Е, є дев'ять
Остаточна цифра. А от, а от.